Польща розпочинає навчання українських військових на танках «Леопард». За словами віце-прем'єр-міністра Польщі, міністра оборони Маріуша Блащака, навчання триватиме кілька тижнів і закінчиться воно, коли командування України і партнерів вирішать, що українські екіпажі вже мають необхідні навички. Під час свого останнього візиту до Києва Маріуш Блащак дав своє перше ексклюзивне інтерв'ю українським ЗМІ. З ним спілкувалася наша колега Ганна Гомонай.
Пане Блащак, ми раді вітати вас в Україні.
Bardzo miło, że mogę być w Kijowie.
Я дуже радий, що можу бути у Києві.
To już jest moja druga wizyta od czasu, kiedy Rosja napadła na Ukrainę.
Це мій другий візит з моменту повномасштабного нападу Росії на Україну.
Bardzo silnie współpracujemy, bardzo ściśle współpracujemy ze stroną ukraińską.
Ми дуже щільно співпрацюємо з українською стороною.
Wolna Ukraina oznacza wolną Polskę.
Вільна Україна означає вільну Польщу.
Ви насправді приїхали до України в той час, коли і польські військові, і українські військові попереджають про близький у часі новий наступ росіян. Чому ви обрали для візиту саме цей час і що вам відомо про це?
Dlatego, żeby wesprzeć Ukrainę, dlatego, żeby do tego ataku nie doszło, żeby jeżeli nawet dojdzie do tego ataku, a prawdopodobnie no jednak dojdzie, bo Rosja zmobilizowała setki tysięcy ludzi, to żeby wesprzeć Ukrainę, żeby mogła odeprzeć nowy atak.
Я приїхав, щоби підтримати Україну у цей момент і зробити все, аби новий наступ не відбувся. Але це може статися, адже ми знаємо, що в Росії мобілізували сотні тисяч людей. Тому підтримка України і зупинка нової атаки – це сьогодні головне наше завдання.
Stąd też moja wizyta w Kijowie dziś i spotkanie w ramach Forum Państw, które posiadają czołgi Leopard dwa.
Заради цього мій приїзд до Києва і зустріч у форматі форуму країн, які мають на озброєнні танки «Леопард».
To jest inicjatywa, którą zgłosił prezydent Andrzej Duda podczas spotkania z prezydentem Zełenskim, prezydentem Nausedą w styczniu tego roku.
Цю ініціативу запропонував президент Польщі Анджей Дуда під час зустрічі із президентом Зеленським.
На вашу думку, в якій точці в цій війні ми зараз знаходимося і що ви відповідаєте, коли ваші близькі питають вас, коли закінчиться ця війна?
Wszystko wskazuje na to, że wojna będzie trwała długo, ale bardzo pod dużym wrażeniem jesteśmy w Polsce ofiarności i dzielności Ukraińców.
Все вказує на те, що війна триватиме довго. Але ми під великим враженням від жертовності та хоробрості українців.
Ta wojna będzie trwała długo, ale mamy nadzieję, że skończy się zwycięstwem Ukrainy i że Ukraina będzie niepodległym państwem w granicach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
І навіть якщо ця війна триватиме довго, ми впевнені, що вона закінчиться перемогою України, і незалежна Україна буде державою з кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Польща очолила так звану танкову коаліцію, групу країн, які дуже переконливо підтримували надання Україні сучасних танків, леопардів, абрамсів, челенджерів. Давайте про це поговоримо докладніше. З воєнної точки зору, чому ці танки такі важливі?
Te czołgi są lepiej opancerzone.
Ці танки мають краще озброєння,
Te czołgi mają lepsze narzędzia dotyczące celowania.
кращу оптику,
Te czołgi w końcu wykorzystują amunicję stu dwudziestomilimetrową, a więc taką amunicję, która jest dostępna w państwach Sojuszu Północnoatlantyckiego.
і вони використовують снаряди у сто двадцять міліметрів. Саме такі боєприпаси доступні у країнах Північно-Атлантичного альянсу.
A więc to jest realne wsparcie dla Ukrainy, kiedy te czołgi na Ukrainę trafią.
Тому, коли ці танки прибудуть до України, це буде реальна підтримка.
I stąd też cały pomysł, który został zainicjowany przez prezydenta Andrzeja Dudę, budowy koalicji państw.
Такою була ініціатива президента Дуди. І я намагаюся втілювати її у життя.
Ja staram się ten pomysł wcielić w Są pierwsze deklaracje ze strony państw posiadających czołgi Leoparda, więc pracujemy na tym, żeby jak najszybciej Leopardy znalazły się w Ukrainie w rękach dzielnych żołnierzy ukraińskich.
Є перші декларації з боку держав, які мають на озброєнні танки «Леопард». І ми намагаємося зробити, щоби вони якомога швидше опинилися в Україні.
А як вам вдалося переконати більш обережних союзників?
No przede wszystkim używamy argumentów, których używał świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, kiedy w dwa tysiące ósmym roku razem z ówczesnym prezydentem Ukrainy, ale także prezydentami Estonii, Łotwy, Litwy, pojechał do Gruzji i mówił: dziś Gruzja, jutro Ukraina, potem państwa nadbałtyckie, a potem Polska może być zaatakowana, gdyż Imperium Rosyjskie zawsze było groźbą dla wolności narodów, które żyją w sąsiedztwie Rosji.
Ми вживали аргументи, які вживав покійний президент Лех Качинський, який у дві тисячі восьмому році разом із тодішнім президентом України та президентами Естонії, Латвії та Литви поїхав до Грузії. Качинський казав: сьогодні Грузія, завтра Україна, далі Прибалтика, а потім, можливо, і Польща може бути атакована Росією. Російська імперія завжди була загрозою для свободи народів, які живуть по сусідству із нею.
A więc naszym zadaniem jest zatrzymanie odbudowy imperium.
Бо незалежно від того, якою вона була, білою, червоною чи путінською, Російська імперія завжди чинила військові злочини.
Imperium Rosyjskie też zawsze dopuszczało się zbrodni wojennych, bez względu na to, czy było to białe imperium, czy czerwone, czy teraz putinowskie.
І якщо ми хочемо миру, а ми хочемо миру, ми повинні підтримувати Україну, і нашим завданням є зупинити відновлення імперії.
A więc jeśli chcemy pokoju, a chcemy pokoju, wspieramy Ukrainę, żeby nie doszło do odbudowy imperium rosyjskiego.
Коли Польща сказала, що готова передати Україні леопарди, це було емоційне рішення чи це була частина плану?
Ja myślę, że to było połączenie obu tych spraw.
Я думаю, це було поєднання емоцій і плану.
Po pierwsze, no nikt, kto nie jest wyzbyty uczuć ludzkich, zdaje sobie sprawę z tych zbrodni, jakie popełniają Rosjanie na Ukrainie, mordując Ukraińców.
Будь-хто, хто має щось людське, не може залишатися байдужим до цих воєнних злочинів, які здійснюють росіяни в Україні.
A więc to jest taki impuls do tego, żeby, żeby, żeby działać, żeby się nie zgadzać na te zbrodnie.
Вони вбивають і катують українців. Це був імпульс. Треба щось робити, треба діяти.
Historycznie rzecz biorąc, przecież w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Katyniu Rosjanie zamordowali ponad dwadzieścia jeden tysięcy polskich jeńców wojennych.
І я хочу нагадати, що у тисяча дев'ятсот сороковому році у Катині росіяни вбили понад двадцять одну тисячу польських військовополонених.
A więc my takie doświadczenia mamy historyczne.
Тому ми маємо такий історичний досвід.
Ale plan też oczywiście tak.
Але план, звичайно, також був.
Nam zależało na tym, żeby zbudować koalicję, żeby pokazać, że możemy być aktywni, że możemy być skuteczni we wspieraniu Ukrainy.
Нам потрібно було показати, що ми можемо побудувати коаліцію,
Zresztą trzeba pamiętać również o tym, że impuls dotyczący tego, żeby na Ukrainę przekazać patrioty, też wyszedł z Polski.
можемо бути активними та успішними у підтримці України. Я хочу нагадати, що саме Польща надала імпульс для передачі Україні не лише танків «Леопард», але й зенітно-ракетних систем «Петріот».
A więc w sprawie Leopardów cała historia zaczęła się w Polsce i w sprawie patriotów także.
Які уроки з цієї танкової дискусії ми маємо винести, тому що, очевидно, це не останнє складне оборонне рішення, яке нам треба буде ухвалювати для спільної перемоги над Росією. І як зробити нам так, щоб рішення союзників ухвалювалося якісно і швидко, головне?
Temu służą właśnie spotkania, czy to w formie wideokonferencji, tak jak w ubiegłym tygodniu, czy dzisiejsze spotkanie w Kijowie, kiedy to pokazujemy.
Саме для цього і потрібні такі зустрічі, чи у відеоформаті, як минулого тижня, Чи така, як сьогодні у Києві.
Z jednej strony mój kolega Oleksij Reznikow mówi o sytuacji na froncie, z drugiej strony ja mówię o tym, jakie są możliwości wsparcia.
Коли з одного боку мій український колега Олексій Резніков розповідає про ситуацію на фронті, а з іншого я розповідаю про наші можливості підтримки.
W Polsce szkoleni są żołnierze ukraińscy. Polska ma duży potencjał do tego, żeby właśnie szkolić żołnierzy.
Ми маємо у Польщі всі можливості для навчання і тренування українських солдатів.
Mamy też misję Unii Europejskiej w Polsce, która jest przeznaczona do szkolenia żołnierzy ukraińskich.
Зокрема, місію Євросоюзу, яка працює у цьому напрямку. І це додаткові аргументи нашої підтримки.
No i to wszystko jest ważnym argumentem w naszych działaniach na rzecz właśnie wspierania obrony.
Ми говоримо про військовий аспект, але я хочу наголосити.
I chcę też bardzo mocno podkreślić, że my wspieramy, rozmawialiśmy o tym wątku wojskowym, ale także wspieramy Ukraińców, którzy, kobiety, dzieci, którzy
Ми також підтримуємо цивільних українців, жінок, дітей, які тікали від наслідків цієї війни.
muszą uciekać przed skutkami wojny.
І я дуже дякую всім полякам, які прийняли до себе у свої домівки вихідців з України.
Ja bardzo dziękuję wszystkim Polakom, którzy przyjęli uchodźców, a przecież miliony Ukraińców znalazło schronienie w naszym kraju.
Це мільйони людей, які приїхали до Польщі.
І ви, і ваші колеги по НАТО часто зараз говорять багато добрих слів про наші Збройні сили України. І ми чуємо навіть про те, що українці мають вміння і досвід, який НАТО хотів би перейняти. Про що саме йдеться? Які сьогодні українські знання можуть бути е, потрібні арміям вільного світу?
Przede wszystkim ostatnio mówiono o tym również w Polsce, że wojsko nie musi być liczne, tylko żeby było dobrze wyposażone, dobrze wyćwiczone, że wojna taka, jaka była w czasie drugiej wojny światowej czy pierwszej wojny światowej, się nie powtórzy.
Ми раніше багато говорили в Польщі про те, що військо не має бути чисельне. Воно має бути добре оснащене і треноване. Ми думали, що те, що сталося під час Другої світової війни або Першої, ніколи не повториться.
Okazało się, że Rosja używa tych samych metod, jakie używała czy to w pierwszej, czy w drugiej wojnie światowej, a więc ta bardzo duża rola artylerii, duża rola wojsk pancernych.
Але, виявляється, ні. Росія застосовує ті самі методи, які використовувала у Першій і Другій світовій війні. Дуже велика роль артилерії, зокрема танкової.
To są te wszystkie doświadczenia, które wynikają właśnie z tego, w jaki sposób żołnierze ukraińscy opierają się agresji rosyjskiej.
Тому для нас дуже важливо вивчати досвід української армії, способи, у які вона стримує російську агресію.
Останнє запитання. За останній рік який момент вас найбільше вразив? Що це було? Це були якісь кадри, це були якісь люди, чи це були якісь, можливо, емоції?
Największe emocje towarzyszyły otwartości polskiego narodu wobec Ukraińców.
Найбільша емоція – це та відкритість, із якою поляки ставилися до українців.
To miliony ludzi, którzy znaleźli schronienie w polskich rodzinach.
Мільйони людей знайшли дах над головою у польських родинах.
Nie organizowaliśmy żadnych obozów dla uchodźców.
Ми не робили ніяких таборів для біженців, і це надихає.
I to jest budujące, bo kiedy jestem w Kijowie, a dziś jestem po raz drugi od czasu napaści Rosji na Ukrainę, spotykam ludzi, Ukraińców, mieszkańców Kijowa, którzy mówią, a byłam, Spotkałem taką panię, która mówiła, byłam w Polsce, wróciłam już do Kijowa, byłam w Polsce, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę i spotkałem się z pomocą, ze wsparciem.
Я вдруге у Києві від початку повномасштабного нападу Росії на Україну, і я постійно зустрічаю українок, киянок, які кажуть мені: Я була в Польщі, зараз повернулася до Києва. Коли росіяни напали на нас, мені там дуже допомогли, мене підтримали.
I to jest właśnie budujące.
І це дуже важливо.
To jest taki bardzo dobry kapitał ludzki, relacji między Polakami a Ukraińcami na przyszłość.
Це дорогоцінний капітал міжлюдських взаємин між поляками та українцями, який залишиться з нами на майбутнє.
Пане Блащак, ми дуже вдячні вам за підтримку вашого народу, нашому народу у цій біді. Дякуємо вам за візит, за сміливість бути тут. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję i jestem o tym przekonany, że Ukraina zwycięży, że będzie wolnym państwem, że razem z Polską będzie wolnym państwem.
Дуже дякую. Я переконаний, що Україна неодмінно переможе і обов'язково буде вільною. І разом з Польщею в Європейському Союзі.